Вітаю глядачів новини Live. І зараз я перебуваю в Куп'янську. Це найбільший залізничний вузол Харківської області. А ворог знаходиться лише в кількох кілометрах від міста. Все про ситуацію на фронті, загрозу повторної окупації та наслідки російського терору нам розкаже голова Куп'янської МВА Андрій Беседін. Давайте послухаємо.
Пішохідна переправа, є автомобільні, але я ще раз хочу зазначити, ворог кожного дня їх намагається знищити. Кожного дня наші комунальники їх лагодять. Вони нищать, ми лагодимо, вони нищать, лагодимо. Тому на зараз проблем виїхати з території лівого берега на правий берег немає.
Комунальники, які це лагодять, вони постійно працюють під обстрілами, виходить, постійно ризикуючи своїм життям.
Дивіться, всі, хто працюють в Куп'янську, вони ризикують своїм життям щодня, щосекунди. Тому що, незважаючи, де ти знаходишся, на вулиці, в підвальному приміщенні, в півпідвальному, тому що це ж не підвальне приміщення, це цоколь. Тут вулиця зверху, тут таких немає підвальних. Там все може статися в будь-який момент, і кожен це розуміє. І кожен розуміє свою відповідальність, для чого він тут. Ми могли сказати: ну стоп, ми там вийдемо, да, там збоку будемо спостерігати, і хай там Куп'янськ буде деокупований для галочки, да, а по факту нічого не відбувається. Ми для себе вирішили в 2022 році, що ми беремо на себе відповідальність, ми робимо все можливе, ми повинні бути надійним тилом для наших хлопців і дівчат, ми повинні забезпечити життєдіяльність населених пунктів громади. І ми це робимо і навіть зараз в тих умовах.
Цей символ постраждав під час чергового обстрілу, і навіть його прийшли наші комунальники і відновили. Повністю що, зробили йому лапу, так?
Да.
І ось він виглядає як новенький. Тобто шана, велика і повага нашим службам, нашим органам влади, які працюють навіть в таких умовах. Які останні наслідки обстрілів по громаді?
Наслідки завжди вони катастрофічні, да? Вони не критичні, вони катастрофічні, тому що руйнується критична інфраструктура, руйнується цивільна інфраструктура, руйнуються помешкання, багатоповерхові будинки, приватні будинки. На жаль, травмуються, на жаль, гинуть люди. Це найголовніше, це найголовніша втрата. І хочу зазначити, що не до повномасштабного вторгнення, не зараз на території міста Куп'янськ або будь-якого населеного пункту нашої громади там військових об'єктів не було і немає. І якщо ми кажемо про війну, то країна-терорист Росія веде війну з цивільним населенням.
Це головне уточнення, так, бо багато ж хто в мережі розповсюджує, що тут є військові об'єкти, але ми їхали і бачили, що це лише приватні будинки, п'ятиповерхівки, тобто цивільні об'єкти житлові.
На жаль, Знаєте, ну це, напевно, наша специфіка, да, нашої там країни і людей, які тут знаходяться. Є велика кількість людей, які можуть щось сказати, не будучи на тій чи іншій ділянці фронту, території або населеного пункту. І коли там люди деякі пишуть певні речі, і ти їх читаєш, знаходячись тут в Куп'янську, ти розумієш, що ця людина навіть не розуміє, про що вона каже. Тому перед тим, як щось писати там або коментувати, я би порадив, це моя особиста думка, якщо є бажання приїхати, вивчити ситуацію, поспілкуватися, а потім робити висновки. Звісно, що немає там бездоганних, да, і немає можливості в тих умовах зробити все, що б ми хотіли зробити. А ми хочемо відновлюватись, ми хочемо, щоб наші міста не руйнувались, ми хочемо жити тут, ми хочемо працювати, ми хочемо бути європейцями, не на папері, а ментально. І робити все для цього. Але, на жаль, не можемо, тому що ворог дуже близько.
За останніми даними, скільки відсотків об'єктів знищено в громаді?
Дивіться, таких даних на зараз у нас немає, але ми над цим працюємо. Є платформа UI Damage. Це люди, які зі спутника оцифровують територію громади на ступінь руйнування або пошкодження, і вони можуть дати дані. Я можу привести один приклад тільки. В нашій громаді, на території Куп'янської громади, знаходиться 257 багатоквартирних будинків. І жоден з цих будинків не має вцілілого. Всі вони внесені в реєстр пошкодженого або зруйнованого майна. Це не означає, що вони там зруйновані повністю, але немає жодного будинку, в якому там не вибиті вікна там, або інші пошкодження там по ступеню, да, тому що вибиті вікна – це найменше пошкодження, яке може бути. І там, де це можливо, там, де є люди, там, де це потрібно, наші комунальники роблять, там забивають вікна ОСБ, плівкою, там, всім іншим. І ці матеріали постійно є, і хочу подякувати волонтерам, міжнародним організаціям, безпосередньо Проліска, яка фактично постійно з нами і підтримує нас там важливими там будівельними матеріалами для консервації пошкодженого майна. Це ОСБ, плівка, там, тарпаулін, цвяхи і інше. І нашим комунальним службам, які реагують, незважаючи на ту небезпеку, яка є.
Я звернула увагу, що у вас тут, попри ситуацію, працюють всі комунальні служби, всі органи влади, і це, ну, по-перше, це нереальна повага. Бо в таких умовах я чула, що у вас тут і ДСНС також працює.
Поліція, ДСНС постійно знаходяться.
Я спілкувалася тільки що з чоловіком, він казав, що в нього є і світло, і газ, і вода. Ну, це дійсно вартує поваги, бо ми тільки приїхали, ми вже чули, як влучання дрону.
Тобто, я так розумію, у вас це просто 24 на 7 відбувається.
На жаль, вчора загинув цивільний мешканець і травмований був, одірвало ногу, чоловік 74 роки. Це постійна ситуація і на правому березі, на лівому березі ще гірше. Там ситуація, на жаль, критична і з безпекових заходів, да, і з інтенсивністю обстрілів, з різного виду озброєння, і з критичною цивільною інфраструктурою, яка повністю відсутня, на жаль, там, і ми не можемо там здійснювати на сьогодні будь-які там ремонтні роботи або здійснювати діяльність там лікарських закладів, комунальних підприємств.
Зверніть увагу на написи «Куп'янськ незламний». Навіть ось таку велику трагедію щодо музею все одно наші мешканці перетворили на творчість. Поки що це музей неба. Наші люди, попри навіть такі важкі часи, все одно зберігають в собі ось цю краплинку позитиву, творчості та радості. Саме цим ми відрізняємося від наших терористів, те, що ми люди. Це по-перше та найголовніше. Приліт дрону. Це було тільки що, коли ми знімали ось там сюжет. І зараз чуємо, літає ще. Якось це так виглядає.
Заходи евакуації – це фактично вмовляння людей, які там залишаються, це понад 800 людей, виїхати, розповідають їм про весь алгоритм, про умови, які створені, що їх буде чекати в місті Харкові, яка підтримка їм буде надаватися, про те, що створений центр підтримки куп'янчан в місті Харкові, який надає великий спектр послуг, в тому числі там гуманітарних, соціальних, юридичних, психологічних. У нас там знаходяться наші служби, всі соцзахист, і служба у справах дітей, і ЦНАП, і медицина там знаходиться, і робота з ветеранами, ветеранками, виплати з міжнародних фондів, місця компактного проживання, гуманітарна допомога, багато-багато інших речей, які ми робимо постійно. І найголовніше, що ми їм хочемо донести, і кожного дня кажемо про те, що, на жаль, життя ніхто не компенсує. От як би ми цього не хотіли. І незважаючи на те, скільки років, там, або тобі там 30 років, ну, там, грубо кажучи, або 60-70, життя на цьому не зупиняється, да, і не потрібно ставити на собі крест і казати, що тут я все життя прожив і нікуди звідси не поїду. Треба зберегти життя, треба дочекатися перемоги, ми обов'язково повернемося, ми тут, наші хлопці і дівчата, наші герої Збройні Сили України, Сили оборони обов'язково втримають. Я впевнений, що втримають, тому що якою ціною дається, да, ці наступи ворога, да, і там певні локаційні успіхи, ну там шалені втрати там, і в живій силі, і в техніці, але, на жаль, їх більше. Тому найголовніше зараз для тих, хто залишається, для наших куп'янчан, це зберегти своє життя. А життя зберегти може тільки евакуація.
Зараз ми знаходимося на автовокзалі, який майже зруйнований. Ось зустріли таку чудову пару.
Місцевих Куп'янська. Розкажіть, ви зараз чекаєте на автобус до Харкова?
Да, до Харкова.
Працюєте в Харкові?
Да.
А на постійну основу переїхати в Харків не думали?
Не.
Не, мы снимаем
У меня здесь, знаете, честно говорю сразу, я в Харьков и хоть там вот езжу, я там 3 дня вытерпливаю. Я не могу. Я привыкла здесь.
Ви любите свій будинок?
Конечно.
Да.
И Куп'янск свой люблю.
На лівому березі зараз майже 1000 людей залишається, 800.
Так.
Я так розумію, не виїжджають, бо є страх, що вони в Харкові будуть покинутими. Не всі розуміють ось цей організований алгоритм дій, як допомагають людям, як евакуюють. Чому взагалі відмовляються, які основні причини?
Дивіться, точно всі розуміють, і я про це знаю, тому що, ну, ви були вже в місті Куп'янськ, я думаю, ви бачили борди, да, там обов'язкова евакуація, номер гарячої лінії.
Так.
Це не тільки на бордах на правому березі, на лівому березі це інформаційні листівки на кожному під'їзді. З кожним особисто наші представники спілкуються, їздять, кажуть, показують умови, показують весь алгоритм. Всі знають. На жаль, це здебільшого люди похилого віку, пенсіонери або маломобільні. Це 99%. І, ну, от вони так вирішили. На жаль, не тільки ми не можемо їх вмовити, а їхні рідні, близькі, навіть діти не можуть вмовити їх виїхати. Тим паче, це, якщо ми кажемо про правий берег, да, там місто Куп'янська, Пристінський старостинський округ, який входить в Куп'янську громаду, то тут ситуація з критичною соціальною інфраструктурою більш стабільна. Вона є. І газопостачання, і електро, і водопостачання, і лікарня працює, магазини, аптеки, автобусне сполучення. То там ну, дійсно катастрофічна ситуація. Там неможливо жити, і вони самі прийняли це рішення. Загалом в громаді залишається 3200 цивільного населення, 800 на лівому березі, 2400 людей на правому березі. Це місто Куп'янськ, правий берег, і Пристінський старостинський округ. Це маленькі села, 9 невеличких сел, які на правому бережі Куп'янської громади знаходяться.
А є такі випадки, що діти залишаються, не виїжджають родини з дітьми, чи зараз вже всі виїхали?
Зараз всі виїхали, це така наша велика перемога, це третій місяць, ми вже без дітей в громаді, діти в безпечних місцях, вони повинні і займаються тим, чим повинні займатися, навчатися, відвідувати гуртки, секції, а не бачити всіх тих жахів, які відбуваються в Куп'янську або в Куп'янській громаді. Була застосована примусова евакуація спочатку з лівого берега нашої громади, потім з правого берега, тому на сьогодні дітей в громаді немає.
Бо я чула багато історій, що батьки навіть переховували той факт, що в них є діти, щоб не виїжджати. Дійсно таке було?
Ну, якби приховати факт, що у них є діти, фізично неможливо, да, тому що є і служба у справах дітей, і ми знаємо про це. То, що дітей приховували, це так, це було, спілкувалися, є різні батьки, на жаль, є свідомі, є несвідомі, і батьки, які наражали своїх дітей на небезпеку, там, мотивуючи тим, що у них тут якась робота є, але, ну, знову ж таки, Все можна вирішити. Якщо це є робота, у нас є комунальний транспорт, який курсує кожного дня з Куп'янська до Харкова, і якщо ти тут працюєш, ти можеш сісти в цей транспорт, приїхати, зробити роботу і уїхати в місто Харків, де буде там твоя дитина там, або твої діти, близькі жити. Все для цього створено. Тому шукали, працювали, намагалися дійсно вмовити і дякувати, нам це вдалося. Ми дуже швидко, ну, по той кількості людей, яка у нас була, ми дуже швидко їх вивезли.
І зараз комунальний транспорт працює, правильно, з Харкова до Куп'янська?
Так.
Кожен день курсує?
І комунальний транспорт, і приватний автобус, маршрут Куп'янськ-Харків кожного дня курсує, тому є сполучення. У нас до останнього, це, напевно, десь півтора місяця не працює, а так працював маршрутний транспорт всередині громади. Було сполучення, люди їздили, але, на жаль, ворог почав бити і по зупинкам транспорту, і травмувалися, і гинули люди, і по самому маршрутному транспорту, тому ми припинили це.
Що відбувалося, коли тут була окупація?
Терор, катування, знищення всього українського, всієї українськості, всіх, хоча, чесно кажучи, і до повномасштабному, ну, на жаль, Куп'янськ не дуже українським був, що стосується там назв вулиць, міста там, або інших там якихось ну, там, локацій, які б, да, поєднували там з Україною. Але, на жаль, те, що було, воно знищувалось, воно стиралося. Українці, які не хотіли співпрацювати, вони були в катівні. Приведу приклад, на території Куп'янська така катівня була, ви її побачите, вона була розташована в відділку поліції, да, бувшому, це камери попереднього тримання людей. Да, коли була Україна, вони розраховані там на 40-50 чоловік, одночасне утримання, там постійно знаходилось від 350 до 400 людей. Тобто, В цих камерах, де, ну, тобто вони були переповнені настільки, що вони по графіку там могли лежати на кушетках і спати.
В одному приміщенні?
Ми це знаємо не з чуток. Наші співробітники, це керівник апарату мого, він 103 дні провів в катівні, керівник територіального медичного об'єднання, він там 65 днів провів в цій катівні. І ті жахи, які вони розповідають, все, що там відбувалося, ну, на жаль, це не тільки не можна назвати там кам'яним віком, це звірство. Це звірство Це звірство тих людей, тому це ще раз підкреслює наміри.
Просто знущання над людьми.
Наміри ворога, дійсно наміри ворога, для чого вони прийшли в нашу землю, в нашу державу. Це знищити. Вони не збираються там, знаєте, там, рятувати там, чи там ще щось зробити. Вони Одна ціль — знищити кожного з нас, знищити Україну, знищити як державу, заселити, напевно, там своїми людьми, тому що там, де вони живуть, там нелюдські умови, і ми бачимо, знову ж таки, не з чуток, коли окупанти заходять сюди і бачать там навіть на менших населених пунктах, наших селах, там асфальт, освітлення, там, да, для них це там такий культурний шок, не кажучи вже про там пральні машини там, і про інші речі.
Ну, так.
Тому і це ж не, знаєте, якийсь фейк, не якась там видумка, як там про розп'ятого хлопчика. Да? Це реалії, які відбуваються третій рік поспіль.
В скількох кілометрах зараз ворог від Куп'янська знаходиться?
2 кілометри від меж міста Куп'янськ лінія фронту.
2 кілометри. І ворог просувається майже кожен день.
Намагається.
Тобто загроза повторної окупації, скажімо так, вона з кожним днем зростає.
Загроза повторної окупації почалась тоді, коли деокупували місто Куп'янськ. От на наступний день почалась загроза повторної окупації, тому що ворог кидає великі сили, це сакральна історія, місто Куп'янськ, це був центр їхньої там області, да, Харківської, де тут все нібито керівництво їхнє знаходилось, і для них це дійсно важлива історія повернути, плюс Куп'янськ-Узловий, ми розуміємо, що да, це Да, найбільший залізничний вузол, Ківшарівка, найбільше селище в Україні офіційно.
Найбільший залізничний вузол.
Тому для них Куп'янська громада – це там важлива місія, да, їхня, там, яку їм потрібно виконати. Але третій рік ми б'ємося, третій рік наші хлопці і дівчата боронять. Да, є, ще раз хочу зазначити, певні локаційні успіхи, але вони пов'язані з великою кількістю всього, живої сили, техніки, озброєння, авіації і шаленими втратами, які несе ворог кожного дня, намагаючись здійснити плани їхнього там божевільного керівництва.
Саме так виглядають реалії сьогодення у прифронтовому місті Куп'янську, місто, де не вщухають обстріли. Але важливо підмітити, що навіть попри це наші комунальні служби та органи влади все одно тут працюють. А ми, в свою чергу, оперативно вас інформуємо про актуальні та оперативні події в нашому регіоні. Підписуйтеся на телеграм-канал «Новини Лайф Харків» та слідкуйте за оновленнями.